На днях спілкувалася з колегами та клієнтами на дуже важливу тему, як то кажуть, про наболіле. Нащо наймати таргетолога, якщо можна самому там щось потикати і все буде пучком? Сам прикол в тому, що всі ми так думали раніше, і клієнти, і таргетологи. І якщо ви також так думаєте, то поставте, будь ласочка, лайк, я вас дуже прошу. Пояснюю. Першим підводним камінчиком для вас стане заплутаний лабіринт бізнес-менеджер Facebook. Далі фанпейдж, рекламний кабінет в бізнес-менеджері, підв'язка один до одного, надання ролей, прив'язка карт, особистого профілю Instagram. Те, що тикати ви навчитесь десь за тиждень і витратите мільйон нервових клітин. Я вже не кажу про CTR, CPM, BM, RK, FP. Звучить для новачків просто як закляття. Другий підводний камінчик. Та що там камінчик? Кирпич у голову – це банан. До речі, ви любите банани? Мій малий просто обожнює. Банан – це бан від Фейсбука. Ви можете вичитати всі правила Фейсбук. Ви можете навіть поставити свічку в церкві. Ви можете навіть не налаштувати ще рекламу і отримаєте бан. Тільки не думайте, що вас це омине, бо банан отримує кожен. Люди дуже часто питають про гарантії. Так от, банан ви гарантовано отримаєте. І якщо ви знов думаєте, що поборете бан, <laughs> ха-ха-ха, то ні. Чуть не упала. Може, вас розбанять раз чи два, але потім все ж таки настане фініш. Все, приплили. І що робити далі? Реклама тільки оптимізувалась, тільки-тільки ви почали отримувати нових клієнтів. І вона почала працювати в плюс. Ви розраховуєте на цих нових клієнтів, щоб платити зарплату собі, працівникам. І тут бац, касовий розрив. Як неочікувано, правда ж? Один мій знайомий так півроку будував заявки на розблокування аккаунту. Робив все, що тільки можна. Півроку, Карл, не було продажів з онлайну півроку. Як ви вважаєте, скільки він витратив грошей за весь цей час? А як ви думаєте, скільки можна було заробити? Але ж це не все. Наступний підводний камінчик – справжній кораловий риф. Це злити у відро рекламний бюджет. 100, 200, 300 тисяч доларів просто в мінус по рекламі. Це тільки для того, щоб розібратися у всіх тонкощах налаштування її. І щоб зрозуміти, що самому це не вивести. Чесно кажучи, хто зміг це вивести самостійно у плюс, стає сам таргетологом.
Якщо ви впізнали себе у цьому відео, додавайте в збережене, діліться зі своїми друзями і пишіть у коментарях, який камінець зустрічали ви. А краще доповніть список, бо мені дуже цікаво, що саме вас бісить в налаштуваннях реклами. Більш цікавого у мене на сторінці. Не забудьте підписатись.